Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я підготувала для вас чистомовки про свійських птахів. Я буду промовляти їх, а ви повторюйте за мною. Чи готові ви? Тоді починаємо, любі мої. Рі, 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 ходить квочка по дворі. Це, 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 курочка знесла яйце. То, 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 у курчат сьогодні свято. Ник, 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 є в бабусі гарний півник. Шив, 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 індик пір'я розпушив. Але, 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 гуси гучно гелготали. Де, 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 качка перевальцем йде. Де, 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 каченят своїх веде. Молодці, малята! Пропоную вам дома ще раз з батьками повторити ці чистомовочки та вірно і чітко промовляти в них звуки. Розумнички, дякую вам, до побачення, до нових зустрічей, любі мої!